Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Я дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Я радію, що і разом зі мною потужна команда, щирі українці, тільки українське розмовляють, і навіть ми спілкувалися до молитви, тільки українське. Я намагався тільки українське, і зараз намагаюся тільки українською розмовляти. В ці дні, коли у нас марафон поста і молитви продовжується, нас продовжують бомбити, на жаль, зараз світла немає, проблема з теплом, так, як українське теплом, так?
Так.
Да, проблема, но в серці є надія, і ми радіємо, що Бог не залишив нас. Господь не залишив Україну. И в лице этих замечательных сестер, и в лице нашего замечательного брата мы видим Божью любовь, Божью доброту и Божью заботу. Кожен за себе трошечки розкаже, але я хочу, можливо, хто-то знає особисто святого Алексея Марченко. Он один из ключевых людей в фонде «Є добро». Поэтому там, где Алексей, там є добро. Там, где Билик Іван Владимирович, є добро. А знаєте почему? Бо з ними Бог. Бог не залишив нас тут, Бог не залишив їх на Львівщині, і через них дуже багато допомоги приходить на Слобожанщину, непосредственно я кажу за Харківщину. Поэтому дякую. Алексей, можно я пожму руку вам, вы представляете ваш фонд, и всем нашим дорогим сестрам. Дякую, дякую, дякую. Зараз я хочу, щоб ми разом помолились нашому Богу. Дорогой Господь, мы настолько благодарны Тебе за этот ранковий час. Мы настолько благодарны за можливість бути разом з нашими сестрами, з нашим братом. Я дякую Тобі, що Ти даєш нам можливості провести молитву разом. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, що Ти чуєш наші молитви, Ти все бачиш, і ми знаємо, що перемога обов'язково буде в Україні, і ми разом будемо святкувати перемогу. Вопреки всьому то, що происходит зараз, то, що світла немає, то, що тепла немає на вулиці, холодно, но ми знаємо одно, що перемога буде, і ми будемо разом святкувати. Допоможи нам, Господи, І в этой молитві ми молимося за хлопців, дівчат, які обороняють нашу землю. Господи, помилуй наше бажання, щоб вони повертались додому. Молимося за всі інфраструктури Харкова і України, Господь. Защити Ты, сохрани, Господь, чтобы в эти морозные дни было тепло в домах, в городах України. Почуй наші молитви, і також наша молитва, щоб каждый українець был открыт для Тебя, для Твоего Слова. Ми казали, кажемо і будемо казати, що Харківщина для Христа, Україна для Христа. Дякуємо Тобі, Ісус. Вся слава належить Тобі. Любящий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Я бы хотел, вот рядом со мной замечательная девушка, наша дорогая сестра, чтобы она трошки о себе рассказала, и так каждая по черзі. Кажіть, будь ласка.
Доброго ранку, мене звати Галина. Я також працюю у фонді «Є добро». Дуже рада бути тут на Харківщині вже вдруге і дуже вдячна Богу насправді за ту команду, яка є тут, яка працює, яка залишається. І щойно ми говорили перед цією зустріччю, і я була в захваті від людей, які тут працюють, які залишаються в церквах і які допомагають нам реалізовувати всі ці проекти. Тому все завдяки вам і слава Богу, я благословляю вас на життя, на турботу Бога і на захист на ваше життя.
Дуже, дуже потужно. Ну, я от у мене до тебе от питання, одно, всього лиш одно питання, їх 10, а тільки одно питання. От якщо от сьогодні закінчиться війна, от сьогодні, а що ти будеш робити? От сьогодні, от війна закінчиться. От ми почуємо, війна закінчилась, що ти будеш робити?
Я піду обійму рідних і поїду до родичів у Херсон, які зараз там проживають.
Вау. Господи, поможи. Почуй нашу молитву, почуй молитву.
Мене звати Надія, я з Житомирської області, місто Коростишів. Я з багатодітної родини, у нас в сім'ї 14.
А, 14?
Так.
Слава Богу, слава Богу, вау, 14, это багато. Да, это благословение, да.
10 сестер і 4 брати.
Слава Богу.
Так. В церкві я працюю з підлітками, також з дітьми займаюся в недільній школі, також в хорі співаю, вірші розповідаю, тружусь чим можу. Працюю в організації на гарячій лінії. Я дуже рада.
В організації, вот організації, є добро, да?
Так.
То есть можна сказати, що є надія, є добро, да.
<laughs> Так.
То есть коли ти відповідаєш, ти кажеш, надія слухає вас, да?
Так, я кажу, так, мене звати Надія, я вас слухаю, так.
Так, да?
<laughs>
Вау, да, да. Є надія для України. Поки що надія відповідає, то є надія.
Так, і це було не просто так, тому що набагато таких кол-центрів беруть людей і дають їм такий нікнейм, називається, і кажуть, твій нікнейм буде Надія, щоб коли люди телефонують з України, війна, і вони чули, що вже при дзвінку є Надія, але так як Надію звати Надія, <laughs> виходить, що все співпало, і людям приємно чути, що тільки вони телефонують, і вас слухає Надія.
Ага. Вау. Вау. Надія, ну ти надихаєш нас, да. 14, благослови Господь, Надія. Якого побажання? От ти на Харківщині перший раз, да?
Так, вперше, так.
Перший раз. Якого побажання для нас, от тут на Харківщині?
Хочу вам побажати завжди триматися Бога, завжди на нього надію покладати, бо в Біблії написано, що хто покладає надію на Господа, він ніколи не буде посоромлений. Нехай Божа рука буде завжди над вами. Тут я розумію, що важко, в нас, слава Богу, на Житомирщині відносно дуже спокійно, і з світлом, і з обстрілами. Хай вас Бог береже, щоб у вас завжди була Божа рука над вами.
Дуже потужно. А я чекав, думав, що Надія зараз скаже, що всі не женаты и не замужны, чтобы женились, выходили замуж, а кто молодожены, чтобы родили, ну, если не 14, хоть 7 деток, да. Поэтому дуже важливо. Я думаю, що так вона скаже.
Я скажу амінь.
Амінь, амінь. Поможи. Там <clears throat> один брат не женатый слухает нас тут, поэтому это и для него пророческое слово. Боже, поможи, благослови. <clears throat>
Вітаю вас. Мене звати Зоряна, я з церкви село Берездівці, ну, в Львівській області є.
Вітаємо.
Прямо перед війною, колись мені з чоловіком, один чоловік сказав, що будете бачити, ви так ніби кажете, що служите Господу, але якби тільки почалася війна, ви виїдете з України. Я дякую Богові, що ми не виїхали, що ми залишилися тут. Працюю в нашій організації і дуже рада, що через нас може Господь допомагати іншим. І дуже люблю місце, коли я читаю в Біблії, коли Господь сказав до Давида, що це є муж по серцю моєму. Хочу побажати, щоб ми всі почули це від Господа, що дочко і сине мій, ти є по серцю моєму. Хай вас Бог благословить.
Вау. Дуже потужно. Зоряна, а ви не казали, ви ж замужня, да?
Так, я заміжня, маю трьох дочок.
Слава Богу. Як звати? Дочь.
Дочок Христинка, Вікторія і Яночка.
Христинка, Вікторія, Яночка. Вот мама тут, да? Так що з мамою все буде добре, вона приїде до вас, так що тримайтеся. А мужа як звати?
Володимир.
Володимир, Молитесь за вашу дружину, що все буде добре. Вона скоро буде вдома. Боже благослови. Олексій, ваша черга. Я дуже-дуже-дуже радію, що ви самі особисто приїхали, з командою приїхали. Від імені харківчан нашої області. Ми дуже вам дякуємо за всю допомогу, яку ви надавали за час війни. За все, за все. Кажемо і за генератори, кажемо і за кафло, і кажемо і за продукти, кажемо і за буржуйки, і за все, за все те, що ми получали від вас. І мене надихає, що ви добрі та святі люди. Бо дуже багато є добрих людей. Є дуже багато фондів добрих людей, але не святые. Тобто є добрі, добрі, кажу, ми добрі, ми за доброту, а святость нет. У вас і доброта, і святость. Поэтому дуже дякуємо вам і хочу, щоб ви надихали нас, що у вас в вашому серці. І потім я хочу, щоб ви помолили за нашу команду, помолили за Харківщину і, звісно, за нашу неньку Україну.
Так, друзі, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Я представляю дві організації по факту, тому що я є головою громадської організації «Молодіжний рух Будь вільний». І сьогодні ми в Харкові, в нас є тут офіс, від нас є тут грошова допомога для харківчан, є гігієнічні набори, які також ми допомагаємо. Також є головою членом правління «Є добро», тому ми робимо, що ми можемо. І сьогодні читав одну книгу, хочу так декілька думок з вами поділитися, що насправді і найважливіше, щоб кожен з нас він займав таку проактивну позицію. Дивлячись, так, війна навколо, але я вам скажу, якби не кожен українець, України би вже не було. Росіяни прорахувались, бо вони рахували тільки армію.
Так.
Але вони не врахували, що кожен з нас, він став воїном за свою Україну.
Так. Амінь.
І тому країна стоїть, і я закликаю вас, щоб руки не опускалися, щоб ми воювали і духовно, ми молилися за нашу країну, за наших захисників, за нашу владу, щоб Бог давав мудрості за ті перемовини, які зараз ідуть, щоб ми робили фізично, що ми можемо, всюди, просто навіть піднести комусь сумку, провідати пораненого, допомогти комусь поглядіти дитину, щоб ми були такою допомогою один для одного, щоб ми були підтримкою один для одного. І також всі, хто захищає зброю в руках, хто евакуює, хто лікує, нехай Бог дасть вам сили і благословить вас, тому що ви робите величезну роботу і тому Україна стоїть.
Амінь.
Але, знаєте, це комплексна війна, яка нападає на всі напрямки, і ми маємо захищатися і бути проактивними, не скласти руки.
Амінь.
Ми не маємо іншого вибору. Ми маємо перемогти.
Амінь.
Тому зараз ми будемо молитися за кожного українця, за кожного, хто є тут.
Амінь.
Тут є багато іноземців, які допомагають навіть в армії, воюють за Україну. Будемо молитися за всіх, хто стоїть за Україну.
Амінь. Амінь.
Молимося. Дорогий Господь, ми прославляємо і величаємо Тебе.
О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, що Ти зберіг нам життя, здоров'я.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ми тут разом перед Твоїм обличчям і просимо Твого благословіння на наших воїнів, Боже, на наших медиків, на наших волонтерів, на нашу владу.
Дякуємо.
Ми просимо, благослови і дай мудрості своєї для кожного, Господь.
Благослови, Ісусе.
Благослови кожного українця, щоб ми могли бути єдиними, щоб ворог нас не роз'єднав, щоб в нас не було поділу зсередини, але об'єднавшись разом, ми духовно перемагали.
Благослови. Так, Ісусе. Допоможи, Ісусе.
Господь сповни просто миром і любов'ю своєю кожне серце і направ своєю рукою. Ми віримо, що Ти є з нами, і ми є з Тобою. Ми не хочемо відпускати Твою руку.
Ісусе.
Бережи надалі Україну.
Просимо, Ісусе.
Збережи, щоб в нас була ця державність.
Так.
Збережи, Боже, щоб дійсно ще в нас збереглося світло, і Ти направляй кожні руки, кожне серце і кожну думку. Дякуємо Тобі за все, і в Твої руки все віддаємо. Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо разом славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса.
Амінь.